Щиро вітаємо вас на церемонії нагородження переможців першого регіонального етапу конкурсу «Благодійне Прикарпаття 2015» в рамках єдиного загальнонаціонального проекту «Благодійна Україна 2015». Номінація «Інновація в благодійності». Для отримання нагороди запрошуємо представника громадської організації «За покликом серця».
Віддаймо людям крихітку себе, щоб душа наповнилася світлом. Я щиро від конкурсної комісії хочу подякувати всім волонтерам, всім благодійникам. Бути волонтером – це вже праця, це шалена праця, титанічна праця.
Диплом лауреата отримує громадська організація «За покликом серця», голова Костинюк Тетяна Василівна. Вітаємо лауреата. Номінація «Благодійник неурядова організація». Для отримання нагороди запрошуємо представника громадської організації «Громадсько-християнський рух Клич», представника громадської організації «За покликом серця». Чекаємо вас. Для вручення нагород запрошуємо директора Музею мистецтв Прикарпаття пана Михайла Дейнегу.
Сьогодні закінчення уже нагород, але я вам хочу сказати, що всі, хто сьогодні в залі, хто дістав нагороди і хто був присутній, ми сьогодні найкращі тут з вами.
У номінації «Благодійник неурядова організація» переможцем стає громадська організація «За покликом серця», голова Костинюк Тетяна Василівна. Статуетка «Ангел добра», диплом переможця, троянда. Ваші оплески. Диплом лауреата отримує громадська організація «Громадсько-християнський рух Клич», голова Гоблер Богдан Петрович. Остання восьма номінація конкурсу «Волонтер-організація». Запрошую для отримання нагороди представника громадської організації «За покликом серця», а для вручення нагороди голову регіонального оргкомітету конкурсу «Благодійне Прикарпаття 2015», керівника благодійного фонду «Ти ангел» Віталія Сабана. У номінації «Волонтер-організація» диплом лауреата отримує громадська організація «За покликом серця», голова Костинюк Тетяна Василівна.
Героям слава!